4. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Там було абсолютно все одно, не маючи нічого мати, все за гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив, кого він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив. Дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з бою завжди вони.